Друзі, всім привіт! З вами Артем Підгорний. Радий бачити вас на своєму каналі. Радий, що ми можемо спілкуватись та задавати один одному питання та відповідати на них. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої коментарі під відео, які ви бачите. Я буду залюбки відповідати на ваші питання. І чергове питання, яке ви мені задали, який досвід повинен мати кандидат на посаду керуючого бізнесом. По-перше, це повинна бути людина, яка вже має певний життєвий досвід. За своє життя, починаючи з 21 року, я посідав керівні посади у багатьох компаніях, у тому числі національного масштабу. І скажу вам, як людина, яка це пройшла, я коїв багато помилок. Але власники бізнесів, з якими ми співпрацювали, вони розуміли, що я молодий, розуміли, що я недостатнім життєвим досвідом, та розуміли, що я буду робити помилки. І їх приваблювали мої інші якості. Це комунікабельність, це адаптивність, це нещерпненний запас енергії щодо роботи. Я міг працювати по декілька діб без відпочинку. Я був цілеспрямований, є зараз і так далі. І тому я вам скажу так: якщо ви не хочете втрачати кошти, якщо ви не хочете нести, ну, певні помилкові інвестиції у розвиток керівника вашого бізнесу, хочете, щоб він одразу працював та приносив бажаний вам результат, звичайно, було би дуже правильно, якщо б в нього був життєвий досвід. Якщо ж ви готові інвестувати таким чином і готові ростити людину у себе в компанії, у вас є на це час, у вас є на це бажання, і ви вважаєте, що одна людина пробуде з вами достатньо довго, і ви зможете її втримати, тоді, звичайно, життєвий досвід значення не має, а має значення той досвід, який людина отримала шляхом свого життя. Мабуть, якщо це життя було недовгим, там 23, 25, 27 років, і тоді ви цей досвід будете перекривати певними іншими якостями, наприклад, амбітністю, креативністю, специфічним підходом до вирішення якихось завдач і так далі. Але я хочу сказати, що життєвий досвід, він має велике значення, дуже велике. Дуже велике значення має досвід людини, яка попрацювала звичайним рядовим співробітником. Дуже великий досвід має, велике значення має досвід, коли людина сама без зв'язків, без ну, певних, скажімо так, протеже, чогось добилася у своєму житті. Наприклад, отримала освіту, або, наприклад, отримала якісь спортивні досягнення, або, наприклад, отримала якісь наукові досягнення. Тобто це каже про те, що ця людина вміє і знає, як рухатись по життю, і вона зможе вирішувати ті питання, рішення яких наразі вам невідоме. Ще який досвід важливий? Важливий досвід комунікації з людьми. Це той досвід, коли до людини повинні тягнутися, оскільки керівник підприємства – це людина, яка повинна виступати певним таким рушійним фактором у компанії, і вона повинна дуже легко комунікувати всіх людей всередині компанії. Це, мабуть, базові якості, базовий досвід, на який треба звертати увагу при прийнятті рішення щодо кандидата на посаду керівника бізнесу. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть свої коментарі, залюбки з вами їх обсужу. З вами був Артем Підгорний, всім гарного дня.